Будь ласка, чому сьогодні прийшли сьогодні?
Ну, власне, сьогодні відбувається засідання в апеляційному адміністративному суді, яке стосується справи навколо будівництва по вулиці Кіото в місті Київ. Власне, ця справа тягнеться вже не один місяць і є, на жаль, рішення суду попередньої інстанції, яке, попри абсолютно всі законні аргументи з боку мешканців, вона була, скажімо, прийнята на іншу сторону. І зараз є апеляція, і, власне, ми домагаємося, мешканці, перш за все, лісового масиву, і, власне, ми, і я як депутат від цього району, ми домагаємося справедливості, домагаємося того, щоб закон був захищений, справедливість була відновлена, і це будівництво було зупинене, тому що воно руйнує навколишні будинки, тому що воно заважає людям, тому що людей не питали, чи вони хочуть цього будівництва, і найголовніше, тому що там просто небезпечна зона, там знаходиться шар води підземної дуже близько до поверхні. І в випадку, коли там почнуться серйозні будівельні роботи, це просто загрожує серйозній техногенній катастрофі на весь лісовий масив.
Власне, якщо сьогодні рішення не задовольнить,
Я думаю, що все ж таки можливий і такий варіант. Звичайно, ми не можемо мати довіри до наших судів, але я переконаний, що на цьому ми не зупинимося. Будемо все одно далі і в юридичній, і в політичній, і в будь-якій іншій площині боротися за справедливість і домагатися того, щоб закон виконувався і незаконні дії були зупинені.